Сьогодні люди полюбляють дивитися різні фільми фентезі про супергероїв та їх суперздібності, про якихось чудовиськ або мавп великих і так далі. Але насправді це все спотворена історія реальна біблійна, бо на землі були чудовиська велетні, які були від того, що ангели поєднувались з жінками людськими. І дійсно на землі були справжні супергерої, це пророки Божі, які могли вогонь з неба зводити, яких ангели переміщали в просторі та часі. Але ми повинні розуміти, що Бог те все зло, яке було на землі, Він потопив, Він знищив. І Він зарив те все зло під землею. Але ці всі духи, ці всіх велетнів, ці всіх чудовиськ, вони і досі є на землі. І вони продовжують нищити, вбивати, руйнувати. І вони приходять саме для цього. І як їх перемагати, особливо коли йде війна, епідемії, їх можна перемагати тільки Духом Божим, поєднуючи з живою церквою і з людьми Духу.